Жінка і дітвора пороз'їжджались вдвоем. Живем, работаем, да и все. Какая ситуация ще?
День прожили и хорошо. Да, когда вибухи, мы в туалетах сидим ночами. А так, дочке восемнадцать лет, вот заканчивает одиннадцатый класс. Куда поступать, тоже большой вопрос. Потому что везде неспокойно.
У канавку ось сиплю, воно дуже меленьке, його ж не посчитаєш, стільки тут зернишків. Воно ж дуже мілісіньке. І тоді отак ось прида- придавлю, щоб його вітром не, по- не повидувало. Поняв?
І потім закапуєте?
А отак ось візьму рукою, загорнула його. У мене щавель там он.
І це ви його зараз висаджуєте.
Оце він не боїться морозу і холода не боїться. От.
А що ще будете висаджувати?
А петрушки ще посадю, там з краюшку, он де ото зеленіє, тоді огурчики посадю. Ну так, потихонечку так. Ну, слабенько, еле-еле. Ну, хочеться, мені хочеться на городі.
Та я вже скоро як сотрудник буду. Часто, бо син займається землею, то ті запчасті, то ті виписуємо. Почта прийшла, то і черга, так. Другий раз прийшов, взагалі нікого немає, думаєш, та що це таке, а другий раз, ну, як, як обично ж.
Ой, вода никудышняя, и вона у нас идет раз в три, в четыре дня идет, вот городская вода. Вот, она никакая, это хоть более-менее, а так просто техническая вода идет и все.
Бывает, пе- не вовремя подают. Ну, терпимо можно, все, все можно, все в сравнении, знаете, как посмотришь, как у людей, и думаешь, сравниваешь, думаешь, да, ну, у нас еще ого, как хорошо.
Тут ремонтируют, частые порывы. Ну, а так проблема у нас сейчас какая? Самое главное — война. А так, ну, живем, как все люди, работаем.
У нас є одна свердловина, е, знаходиться в Золотому Колодязі, але, на жаль, її е, дебіт, який вона може дати, його недостатньо, щоб е, кожен день там або цілодобово була вода. Ми маємо в місті три бювета е, роздачі безкоштовної питної води. У нас ще розглядається питання щодо буріння додаткової свердловини, там же в Золотому Колодязі, і прокладання ще дванадцять кілометрів водогону. Е, Це дасть змогу е, забезпечити водопостачанням, щоб була, ну, принаймні, е, два рази на добу.
Населення потроху продовжує евакуюватися, оскільки почастішили обстріли як нашої громади, так і нещодавно сусідня Добропільська громада потрапила під такий важкий обстріл. Але в середньому десь десять-п'ятнадцять людей щодня покидають громаду.